В 29-річному віці Тарас Григорович подорожував вниз по Дніпру до острова Хортиця, до країв козацької слави. Він не користувався поштовими станціями та постоялими дворами і ночував в простих селянських хатах. Тут, в межах села Мар'ївка, був поріг Ненаситець. Ще його називали шанобливо Дід Поріг та Ревучий. Це був найстрашніший поріг з 9 на Дніпрі. Зараз поріг Ненаситець затоплений водами Дніпра. Але раніше перепад висоти був 5 метрів. І старі лоцмани знімали заяложені сорочки перед його проходженням. Коли доведеться йти на той світ, щоб чистим переправитися. Ще на початку минулого сторіччя місцевий рибалка із села Вовниги Влас Сербиченко згадував, як він, прошкуючи до Микільського, зустрів в полі Тараса, який йшов до Ненаситецького порога діду вклонитися. Отже, Тарас сидів на високому правому березі, дивився на степ та лани широкополі на лівому і бачив там високі могили.